Всім привіт-привіт! З вами Каміла, а сьогодні в нас день читання записок!
Ось це так поворот!
Записки, як я зрозуміла, я зібрала ще не всі, тому прочитаємо поки що те, що є. Ніч у школі. Зі мною сталося дещо дивне. Я залишився допізна в школі, щоб завершити домашку на завтра. Я надто втомився і добряче заснув, а коли прокинувся, то відчув, що щось не так. Загадкова дівчина. Я натрапив на загадкову дівчину. Ніколи не бачив її раніше, але це точно найсексуальніша дівчина Севи, і вона ще й не була пихатою. Щойно наші погляди зустрілися, я зрозумів, що це любов. Небезпечна безпека. Класні назви, блядь, ахуєнно нахуй. Вона вхопила мене за руку та сказала: «Ти тут!» Ніколи нічого подібного не відчував. Вона провела мене з класу темними коридорами школи. Чомусь я знав, що все буде гаразд, бо я був з нею. Чари. Я не міг повірити в те, що бачу. Вона вправлялася з речами телекінезом, ніби якась чаклунка з гри. Книги, олівці, гумки кружляли довкола її голови. Якщо це було незрозумілим досі, то там вона достеменно заволоділа моєю увагою. Завершення сеансу. Вона простягнула руку до мене, ніби чогось просила, і в ту саму мить мене потягнуло назад. Я прокинувся, усю ніч проспав у школі. Це був незвичайний сон, але мені хотілося, щоб він повторився, щоб ще раз її побачити. Путівник. Сон був таким чітким, що я вирішив навідати старе сховище. Я знайшов старий фоліант, який підтвердив існування чарів, дівчини і дивної школи, тож пережите мною не було сном. І я справді досліджував іншу реальність. Ага. Тут у нас тільки щоденник охоронця. Школа Сева дуже стара, тому утримання дороге, однак корпуси ще виглядають непогано. У зовнішніх стін оновлений дизайн, але чи не було б простіше знести старе і почати все спочатку? Не розумію я бажання засновників лишити ці старезні будівлі. Кафетерій. Ласкаво просимо до кафетерію старшої школи Сева. Ми радо продамо напої та закуски зі знижкою 50% усім учням школи, які виснажені від навчання. Усі прибутки йдуть на покращення послуг кафетерію. Працюємо з 11 до 22.
Елітні класи. На противагу громадським школам, старша школа Сева обирає своїх елітних учнів і формує класи для кожного рангу. Адміністрація очікує, що це додасть ефекту синергії та викличе змагальницький дух. Доведено, що це ефективна система для академічних результатів. Однак декілька батьків та учнів, що не пройшли відбору, ще скаржаться. Авторитет. Керівник МОД насправді нічогісінько не знає про управління чи освіту, просто титулований американський щасливчик із багатої сім'ї. Терпіти не можу цього ставлення, але мушу подавати приклад. Він має знати, що цією школою керує розумна, могутня, віддана справі корейська жінка, тобто я. А тут є, типу, підписано, що це директорка, це про елітні класи був заступник, це персонал. Вау! Закоханий учень. Вау! І що ж ти написав медсестричці? Медпункт. Медсестричка на така сексі. Ай, тобі ще рости і рости до неї. Чув, що їй близько 20, і це її перша робота в школі. Після її прибуття до медпункту стоїть черга захворівших учнів. Дідько, схоже, я також захворіваю. Так, скажений пес. Факультативний кабінет. Хочу всім подякувати за прихід на вечірнє заняття. Сподіваюся, ваші зусилля перетворяться на гарні оцінки. Мені стало відомо, що дехто з вас, пройдисвітів, прогулюють і ходять у місто. Можна й не говорити, що я такого не сприймаю. Якщо піймаю, то вам дуже не пощастить. Ви будете навчатися в приміщенні зі мною віч-навіч. Тільки но спробуйте. Який злий. Керівник МОД. Таємний наказ. Коли подам сигнал, то вимикай камери на першому поверсі та очисть територію. Байдуже як. Мені потрібно обговорити деякі справи з медсестрою. Не роби дурниць і не забувай, хто забезпечує твою родину і тебе грішми. Знищ це повідомлення, щойно прочитаєш. Нічне жахіття. Анісон. Мені постійно сниться найдивніший сон у житті. У ньому я завжди бігаю шкільними коридорами за велетенським печивком. А воно то застрибує в клас, то вилітає з нього. Я фанатично шукаю його, доки не прокидаюся. А якщо це підсвідомий спосіб організму сказати, що я задалеко зайшла зі своєю дієтою?
Ахуєть в тебе дієта, блядь, ти нас порішила кілька раз, жінко, блядь, ти схаменися. Твої цицьки не важать от цього печивка. Кан Монкіль. Монкіль кохає Міну. Здоров, Міна, пам'ятаєш мене?
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Це Кан Мьонколь, самий популярний пацан в класі 1Б. Ти в курсі? Наші класи біля одне одного. Короче, ти для мене завжди симпотна, ще з середньої школи. Давай зустрічатись, га? Напиши смс, якщо зацікавлена. Я нормальний пацан і не вірю всяким. Особливо своїй Дахіон. Мьонкіль кохає Міну. Це та, коротше, подруга дитинства цього головного героя, за якого ми граємо. Пак Міна. Відповідь Міни. Отже, це ти той придурок, що знущається з моїх друзів? Дахьон усе мені розповіла, і ти гадаєш, що я навіть розмірковуватиму над побаченням із таким тупорилим, як ти? Та ні за що! Отак його. Отак і треба. Кільсихо. О, кілька. Спотворене кохання номер 1. Класний номер 1. Спотворений. Як і інші хлопці в Сева, я закохався в Міну. Вона завжди така привітна зі мною. Знаю, що не красунчик, розумник чи веселун. Чому б вона зацікавилася таким товстим гіком, якщо за нею впадає кожен хлопець в школі? Я знаю, що той гівнюк Мьонкіль завжди чіпляється до неї, і це так дратує. Та можна не боятися його. З цими новими силами я можу покласти край його чіплянням. Можливо, тоді вона закохається в мене. Ого, тут цей товстун був закоханий в подругу нашого головного героя. Звіт психолога, скажений пес. Ну, щось поганий з вас психолог, якщо чесно. Чон Техун. А, це той, хто вбився в самому початку. Учень першого року навчання. Хоче бути відомим репортером. Піддається цькуванню зі сторони Кана Мінькьоля. Здається, щось приховує. Виглядає знервованим і, чесно кажучи, не сповна розуму. Чекай. <clears throat> Ну, чекай. КС? Ні-ні-ні. А, тут КМ вийшло.
А, то це Сехо весь цей час був? КС, типу, ініціали його. Кіль Сехо, ну так, все сходиться. О, я розкрила, що це все писав Кіль. А чи не означає це, що, типу, що він побачив цю дівку, яка на нього зараз напала, він, типу, спочатку в неї закохався, а потім, типу, так вийшло, що вона отримала контроль над його тілом через те, що він забрав отой от музичний інструмент. Тут десь... Во, от тут, де він говорить про сховище і забирає. Ні? Окей, добре, ще подумаємо. Директорка. Підтримка гуртів. Гамір зі занять пані Но заважає старанним учням, які навчаються вечорами. Так більше не може тривати. Її шумні фестивалі відволікають учнів від важливіших занять. Якщо керівник нічого з цим не вдіє, я сама займусь нею. А, значить, тому то укоротили їм бюджет. Бо, бачите, старанні учні не можуть бути старанними. Вчитель образотворчого мистецтва. Мистецтво важливе. Пані Но хороший друг. Вона розповіла мені все про лист директорки. Вона розгубилася, коли кілька працівників попросили у неї пароль до північного корпусу. Вони перенесуть її інструменти до підвалу головного корпусу. Пані Но каже, що знає дещо про керівника Мота, і якщо він нічого не робитиме, то вона може й випустити кота з мішка. Сподіваюся, вона не одне дурниць. Тут взагалі нічого нема. Так? На цьому все. Дякую, що подивилися зі мною цю коротеньку серію. Ми трошки почитали. І зараз я буду ворушити своїми мізками. Я спеціально з'їла горішок, щоб там щось запрацювало. Що ми маємо? Ми вже дійшли до того, що оцей от Кіль Сехо, оцей наш друг, він є панько, який випадково заснув у школі. І потім після того, як він заснув, він зустрів загадкову дівчину. Ця загадкова дівчина вселила йому відчуття любові, тле-тле, і він, типу, пішов за нею, потім вона використала якісь чари, і потім він хотів знову і знову бути там. Після цього він забрав її інструмент, це якби її розізлило, і тому вона просить знайти, напевно, цей інструмент.
Далі щоденник охоронця. Ну, щоденник охоронця майже ніяких знань нам не дає, окрім того, що будівля стара і простіше би було все знести і поставити спочатку, почати спочатку, точніше. Тут ми дізнаємося, що пані Сон бігає за нами, уявляючи, що ми печивко. Тепер, коли мені будуть снитися такі сни, я буду знати, що бігаючи за печивком, я можу зарубати когось із вас. Ну так, не випадково. Ой.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Так, керівник МОД з цією медсестрою, мені здається, що він її, <clears throat> ну, проти її волі щось зробив, але не будемо говорити, що. Наскільки я знаю, YouTube того не любить. Скажений пес, він скажений, і він до того ж нічого не зробив, щоб допомогти оцьому Техуну, якого вбили.
Який жах?
Чому його вбили? Я не знаю.
Жах, я ж кажу, який жах?
Тут у нас більше нічого немає, окрім цієї запальної історії, де вона відшиває цього хуглюлушу, скажімо так. І пустота. Окей, добре. Зараз я вийду звідси.
Ось це так поворот!